Добрий день всім! Сьогодні вісімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Хочу зробити коротенький огляд гальванічної лінії кольорового анодування алюмінію та його сплавів. Гальванічна лінія кольорового анодування має ємності по дев'яносто та сто - сто десять літрів залежно від процесу. Зроблені вони посекційно, наприклад, перша, перша ванна має три секції, друга ванна також три секції, по дві секції, окремо для анодування ванни по одній секції, там для холодної промивки, ванни фарбування, по дві секції, мають утеплення, е, та все необхідне оснащення. Е, наприклад, цієї ванни. Трьохсекційна ванна, ванна зняття неякісного покриття, ванна попереднього травлення, ванна холодної промивочки. Нагрів відбувається за допомогою нагрівачів з нержавіючої сталі, датчик контролю температури і управління температурою. Ванни виконані з поліпропилену завтовшки вісім міліметрів. Додаткові є знімні штанги для завішування. Вентиляція вмонтована в корпус ванни, бортові відсмоктувачі. Є крани для набору води. Також в кожній ванні є зливні крани. І <clears throat> мається кришка повністю на всю секцію. Потягнули до себе і відкриваємо. Друга ванна має три секції. Ванна для освітлення, ванна холодної промивки з переливною кишеню. Додатково мається ванна для струйного промивання, ванна додаткового травлення, холодної промивки, ванна анодування, анодування, холодної промивки і ванни фарбування. Ванни анодування мають такі знімні титанові аноди.
Ця також. Відбувається контроль температури, який подає управління на систему охолодження. Тобто <clears throat> в даній ємності охолоджується електроліт, і за допомогою двох насосів подає в ці ємності, вони працюють окремо кожна і підтримують необхідну температуру. Тобто <clears throat> оператор може виставляти ту необхідну температуру, при якій будуть відбуватися якісні покриття. Також ванна анодування має додаткове перемішання з стислим повітрям, кран набору води, кран подачі стислого повітря, контроль температури, вихід, вихід з ємності охолодження холодної, а ось вихід холодної води, і це воно назад повертається. <clears throat> Якісний блок живлення від компанії Б Ф П, місто Київ, тридцять вольт, сто ампер. Може встановлюватись на таку підставку де завгодно, і оця частина, вона знімна і е, переноситься, можна повісити на стіну, е, блок дистанційного керування. Так лінія виглядає ззаду. Системи охолодження. Холодний розчин подається на ванну анодування. За допомогою двох насосів відбувається циркуляція електроліту. Все відбувається в автоматичному режимі. Вентиляція зроблена таким чином. Ця вся конструкція знімна, воно все виставлено, виміряно. І в такому стані поставляється замовнику, ну, тільки знімаються вентиляція і розділяється кожна секція на підставках. Все пронумеровано. одинадцятий номер, де ставиться вентиляція. Ну, щоб було якісно і швидко збирати та монтувати цю лінію. Електрична частина, все в герметичному корпусі, і мається заземлення нагрівачів, все ізольовано, все якісно, все підключено. Повністю виміряні провода до електричної щитової.
Також буде креслення цієї лінії, і люди її можуть поставити, ну, за два-три дні. Розташовується приміщення вона буде під кутом, тому вихід на витяжний вентилятор сплановано в цьому місці. Витяжний вентилятор буде трьохфазний на півтора кіловата з частотним перетворювачем, тобто можна контролювати і регулювати оберти, тим самим е- якісно буде відбуватись сама вентиляція. Для даного замовника ми даємо повністю технологічний процес по гальванічній, по гальванічним процесам, повністю виготовляємо під цю лінію розчини і віддалено контролюємо запуск цієї лінії, консультація до отримання якісних зразків. Та й в подальшому ми підказуємо на протязі, бувають люди і рік, і два, і три, звертаються, ми безкоштовно їм допомагаємо. Додатково в комплект цієї лінії входить система водопідготовки. Так вона виглядає. Система зворотнього осмоса з продуктивністю тисяча чотириста літрів на добу. Додатково фільтра попередньої очистки водопровідної води, ємність накопичування і стоїть насос підвищення тиску. Вся ця система працює в автоматичному режимі. Невеличка така електрична щитова. Все тут підписано, пронумеровано. Люди заводять живлення від своєї щитової. Тут все вже підключено, під'єднано. Тільки електрик монтує проводи і роблять зливи під каналізацію в ємність для відходів. Всім дякую за увагу. Гарного дня!